В момент, коли я її написав, я знав, що це розйоб кабіни. Так отак, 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 а потім, типу, отак. <laughs> Ну, круто робити свою роботу, щоб підтримувати чуваків, які напередку захищають нас. Я кажу, я це той тип, який співає, поки ніхто не бачить. Типу, а Макс Пташник – це я. <laughs> Мені двадцять шість років, я зі Львова, і я пишу пісні українською мовою і робив це ще до того, як це стало мейнстрімом недавно. До двадцять четвертого числа, до початку повномасштабного вторгнення, десь вісімдесят, можливо сімдесят п'ять відсотків всіх грошей, які зароблялися в Україні музикою, зароблялися російськомовною музикою. Не лише російською, але й російськомовною. От якщо ти подивишся на найбільших українських артистів, вони всі співали російською мовою. Ринок ем, і зараз, ну, на жаль, по факту, якщо подивитися топ десять Apple Music, то вийшов альбом в Кізару, і дев'ять з десяти треків – це треки Кізару. Але йдеться про те, що потрібно просто, щоб, щоб був ринок, щоб люди слухали, банально. Тобто, якщо є споживач, то і знайдеться і індустрія. І, і так само, як є от, ну, в Америці, бо музика – це продукт, перш за все, так? І щоб робити якісний продукт, треба робити його командою, командою людей, які на високому рівні, тобто в, в своїх якихось там сферах. От, і щоб банально, щоб стати сонграйтером там, чи поетом, треба просто, типу, бути задротом, треба читати поезію, читати, там, слухати багато пісень. Ну, типу, кохатися в цьому ремеслі, як в мистецтві. Тобто, фактично, це мистецтво не банального, говорити про банальні речі дуже не банально, так? Зараз не зрозуміло через те, що загалом, типу, сфера музична – це entertainment, тобто це сфера розваг, і вона залежить від загалом від економічної ситуації, від всіх ситуацій. Тобто, я як музикант, моє там завдання зробити людям свято, вірно, і так, так і всіх. І щоб ці всі люди, які допомагають музикантам створювати їхній продукт, вони всі залежні від того, там, чи, чи є взагалі потреба, контекст цього свята. Зараз трошки не час святкувати, радіти. От, але з часом все залежатиме, якщо ми, не точніше, не якщо ми, а коли війна закінчиться нашою перемогою, ми будемо будувати сильну, міцну країну, і в нас буде сильний, міцний entertainment, і буде сильна, міцна команда різних людей, які зможуть робити якісний продукт. І навіть це вже зараз видно, я заходжу в TikTok, я дивлюся, скільки... Я думав колись, типу, там раніше я думав, що я там маю якийсь рівень як сонграйтер, я заходжу в TikTok, чую сніпети, які люди кидають, і сижу і такий думаю, ніхіра собі. Ого, ну тобто отак і сформується індустрія.
З кінця сімнадцятого року я фактично гупаю всю скалу, так? Тобто я в цій індустрії. І єдине, що я можу сказати, це в мене є досвід, я коли там думав, що я мрію стати музикантом, я не усвідомлював, що я насправді залажу. Тобто я не усвідомлював, що там творчості і створення музики – це, типу, маленький відсоток. Со-, і, типу, створення музики, воно має собі вартість. І я колись, коли там, наприклад, чуєш там Монатіка концерт, та нехай коштує там двадцять тисяч доларів, ти такий думаєш, що ви, що, типу, в якому світі ви живете? А потім ти починаєш цим займа-, займатися, ти розумієш, що там, м, якщо там якісь ринкові ціни, тобто тобі треба спочатку написати цей матеріал, потім записати демку, потім потрібно занести його на студію, його накопичити, звести, змастерити. Тобто, і це, ну це як по ринку середня температура по кімнаті, якщо реально з класними професіоналами працювати, це коштує доларів п'ятсот. Тобто, і це доларів п'ятсот, і це у тебе є лише пісня. І, а що далі з цією піснею робити, не зрозуміло. Треба знімати якісь відео, треба, типу, треба активно цю всю діяльність вести, тобто потрібно фактично, коли ми живемо в світі, де немає, майже немає органічного охоп-, ну, тобто органічного поширення інформації, крім Тіктоку, да? Тобто щось могло, може зайти в Тіктоці, типу, ну зараз це є типу як виняток. Але тобі треба, от в тебе є пісня, і тобі треба показати її там максимальній аудиторії людей. І фактично, навіть якщо це дуже погана пісня, от уявімо собі, дуже погана пісня, і вона подобається десять, десять відсотків людей, які її почують, вона їм сподобається. То ну, якщо ти знайдеш спосіб показати її там на, на мільйон людей, це вже сто тисяч слухачів. Це типу шалено. А це або коштує грошей, або потрібно бути геніальним маркетологом, або... Ну, тобто, фактично потрібно розуміти, що ти, коли заходиш в інформаційний простір своєю музикою, ти, типу, приносиш свій продукт. І ти борешся за увагу людей, як і всі ми боремося за увагу людей. В мене так сталося, що я просто марив тим, щоб грати концерт, дуже це любив робити. У мене завжди був живий колектив, і це було... Ми дуже багато дуже поганих концертів зіграли, через те, що ми не вміли, бо грати концерти теж треба вміти. І ми не вміли їх робити, ми грали дуже погано. І, як Скрябін писав, ми грали примітивну музику так важко, типу, що пробило би до сліз. І це так і було. Була така ситуація, там, коли ми грали наш перший концерт, ми виграли щось від... Щось від когось ми виграли, і нас поставили в солянку. Типу, там ставили солянку, типу, великий артист no name, великий артист no name. І це в Києві було, основна кімната Стереоплази. Наш перший ever концерт. Я не знаю, що таке soundcheck, я не знаю, що там робити. У нас нема свого звукача. І ми приїжджаємо, я наляканий, типу, всіляке таке. А концерти — це така штука, там є тисячу змінних, і якщо одна з тих змінних, і, типу, йде на ноль, там, наприклад, якщо ти там все підготував, але в останній момент, коли навколо шумно, навколо кіпіш, ти, типу, ти настроюєш гітару, не чуючи її просто під тюнер, і ти щось, ну, провтикав, ти виходиш, і в тебе не настроєна гітара. І це, я не знаю, можна тут матюкатися? І це піздець. Все навколо, типу, велетенськ, вся команда, типу, все заведено, всі готові, всі чекають, а в тебе, і, і ти в моменті, коли ти не, не можеш, і типу, воно все множить на нуль. І, і якщо, мені здається, От концерти – це щось таке, це, це важлива дуже складова в українському ніби ринку не лише в контексті того, що ти будуєш якийсь зовсім інший конект з слухачем, ти, типу, ти, ну це щось зовсім інше. А і ще в тому плані, що це насправді і комерційно це основна стаття доходів для артиста в Україні. Бо ну, зараз вже з'являються стрімінги, зараз вже по чуть-чуть, але до того в нас не було навіть на законодавчому рівні. Навіть зараз у нас з публічкою не все на законодавчому рівні так зроблено, що ти спокійно можеш жити собі з роялті і всіляке таке. Тому треба грати концерти і треба просто продовжувати робити ще треки, робити ще треки, та й все. Я доволі довго не займався музикою від початку повномасштабного вторгнення. Тобто десь я не міг, просто не міг. А потім я приїхав до себе на студію і сів. І в мене написалася якась пісня, я часто пишу пісні, коли, типу, йде, і вона десь, десь в заготовках, типу, в шухляді лежала. І потім ми зідзвонилися з Світланою Тарабаровою, я їй заграв демки, і ми за чотири дні випустили просто пісню, типу, вона називається «Бо ти моя Азовсталь». І це був просто той момент, коли гарнізон Азовсталі, коли гарнізон міста Маріуполь, вони ще були останні дні там, і в мене було усвідомлення, що, ну, рано чи пізно ця петля все, типу, затискається і затискається. І я використав, наприклад, я використав той подвиг, який вони зробили, як символ найбільшої надії, типу, як героїзм. Бо я не міг, я не міг толком, там, в мене були якісь пропозиції поїхати за кордон пограти, і ще щось таке, і я такий, добре, хай там жінки їдуть, там працюють таким чином, їдуть, хай заробляють таким чином для, для З С У, типу, я не можу, я не, не хочу покидати там країну, мені якось це не підходило. Але ми зробили, ми випустили цю пісню, і в процесі роботи над цією піснею, над відео до цієї пісні, Світлана TARABAROVA, вона сказала таке: слухай, такий великий інформаційний фон навколо або страждання, або війни, типу, або кічу навколо цього, що треба робити щось інше. І в той момент мене осяяло, я зрозумів, у мене була перерва між, між роботою, і, і, і я зробив супер життєрадісний такий світлий альбом. Він, якщо, <laughs> типу, там була пісня, яка, ну, фактично було слово просто «заїбався». І я зрозумів, що якщо в слові «заїбався» на місці, де «ї», поставити зірочку, то буде «забався». І, і тоді був цей мемас, типу, шановні гості, дорога родина, що там музик, музиченьки, типу. І я, як, типу, такий ярий галичанин, я використав це як концепт, фактично «забався». От, і ми зробили цілий міні-альбом, і наступним кроком, я не знаю, наскільки він нормальний, наскільки це актуально, наскільки це ок, типу, постити світлу музику. Але в мене є таке відчуття, що треба це зробити, якщо щось почав робити, то треба довести це до кінця. І це буде, типу, фактично епішка з Ігорем Таром, і вона буде називатися «Забався». <laughs> Якось так. Тому я хочу робити світле музло, щоб нам потрібно продовжувати жити. Типу, і ми мусимо бути в класному, ментальному, позитивному стані, щоб, типу, адекватно, круто робити свою роботу, щоб підтримувати чуваків, які напередку захищають нас. Так працює цей механізм. І тому мені здається, що От така роль зараз музиканта. Типу, ти мусиш залазити в голову з якимось позитивом, типу, і розганяти там тупняк всякий. І я моніторю, типу, для артистів є такі інструменти, як Apple Music for Artists і Spotify for Artists. І це ніби, воно просто показує, скільки людей там тебе зараз слухає, наприклад, так? Або скільки людей тебе за цей місяць прослухало. Тобто там, де платні стріми. І прикол в тому, що я десь в двадцять першому році, я вже не пам'ятаю, який це був місяць, я заходжу, і там все так було, типу, так отак, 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 а потім, типу, отак. <laughs> Просто воно пішло вгору. І я такий, що відбувається? І тут мені починають, типу, якось раз в якийсь час кидати, типу, кенти, там, от, твоя пісня, типу, взривається в Тіктоці. А в мене немає аккаунту в Тіктоці на той момент. І я такий, окей, добре, я заходжу, а там дівчинки, вона просто зробила якийсь едіт, і там щось на її відео, щось там мільйон з чимось переглядів, там триста тисяч лайків, і я заходжу, це, а там ще п'ять тисяч відосів, типу, під цей звук. І я такий, що відбувається взагалі? Я, ну, я навіть не знав, що так можна поширювати. А потім ще одне відео з цією ж піснею, а потім ще інша моя пісня, типу, трішечки зайшла в, типу, в TikTok. І так сталося, що м- зараз фактично за рік набіг вже, вже майже вже лям один, один кома три, це мільйон триста тисяч переглядів на Ютубі на цій пісні, о, якось органічно. Типу, рік тому було там щось до двохсот тисяч навіть не доходило. І, і мій менеджер Влад, він почав щось двісті п'ятдесят тисяч, він почав рахувати, він каже, я тобі кажу, це буде, типу, це буде двіж. І я такий, ого. От якось так це відбулося. І потім я, в мене є спроби вести TikTok, типу, воно трохи смішно, типу, це боротьба з таким постійним крінжом, типу, от знаєте, ці всі є приколи, якщо вже позоришся, позорся до кінця. Я туди заходжу, типу, а, і я такий, блін, ну, мабуть, треба щось почати поробити. Ну, TikTok — це цікава дуже штука, в якій я поки що не дуже розбираюся, але мої пісні там живуть, і це прям класно. Я познайомився і закорішився дуже добре з ребятами Tember Blanche. І ми фактично як два таких інді-артиста, в яких є якась аудиторія, типу, і вони, вони супервеликі молодці, теж супернезалежні, повністю інді, так само, як і я. І ми якось так дивилися, досвідом ділилися, типу, ми працюємо над якимось спільним матеріалом. І вони теж, вони кажуть, типу, ми це ті типи, типу, я кажу, я це той тип, який співає, поки ніхто не бачить. Типу, а вони кажуть, ну ми це ті типи, які співають, типу, вечорниці. Поки ніхто не бачить, в момент, коли я її написав, я знав, що це розйоб кабіни. Типу, і довелося І це одна з небагатьох пісень, коли я так знав. Типу, я доволі критичний до свого матеріалу. Типу, уявіть собі, от ви дивитесь на свої фотки, типу, чотири роки тому, а, а то фактично музика — це то, яким я був, як я почувався. Я дуже щиро робив дуже таке няшне, типу, і дуже таке трошки, ну, я не знаю, ніжне музло. І зараз мені, як такому бородатому лисому чоловіку, якому двадцять шість років, типу, і я розумію, що люди люблять цей музон, але я його переріс, типу, це така дуже цікава позиція, коли ти вчишся насправді приймати себе не лише таким, яким ти є зараз, а яким ти був в минулому. І, типу, зараз мені, наприклад, наскільки я шалено люблю грати концерти, я просто обожнюю грати концерти. І не лише, ну, не акустичні, а саме, типу, рок-н-рол з бендом. І я хочу робити, ну, тобто, не те, що я хочу робити, у мене є, типу, програми, є матеріал, який є, типу, радісним, я хочу робити людям свято. І, типу, у мене є ціль, щоб ми, коли, там, коли Макс Пташник з бандою приїжджає кудись, типу, от, як є там той самий там білорус Макс Корж, да, типу, я навіть не сильно його слухаю, типу, але я розумію, що навколо його концертів твориться такий ажіотаж, що це було, типу, певне дійство, бо це був якийсь досвід, навіть якщо ти не супер його фанат, ти, типу, ідеш, щоб це пережити, типу, і в мене є мета зробити такий матеріал, щоб люди могли, типу, розкачатись, прокайфувати, надихнутись, типу, саме наживо. От, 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 от це двіжуха, я вважаю. От живі концерти, все-таки digital, TikTok, це все круто, але прикол в тому, що я дуже вас запрошую, приходьте якось з гуртом на наші сети, це зовсім інший досвід, ніж слухати мене в наушниках, по факту.